Всім привіт, мої хороші! Нарешті ми добралися до цієї дирки. Вже потихеньку вона заліплюється. Так що скоро тут вже не буде цих железяк. Це вчора Діма тут зняв, приїхав з лікарні. Його на вихідні пустили і хоче бігом залатати це все. І він потихеньку вже стає. Що вчора став, вже почав виганяти перші ряди. О, бачите, як воно звідси. Це він просто приклонив, на ніч приставляли назад ці двері, щоб собаки якісь не позалазили в хату. О, бачите. Тут ще груба така, її треба переробити, оцю грубу. Треба буде туди камнів додати, бо вона була ціла, але її розбили. О, верх там знятий повністю. Отак теж там нема кирпичів. І з цієї сторони треба дирку закривати. Бачите, тут теж дирка. Я так поняла, тут колись чи груба була, чи піч, бо бачу димоход, оцей комін, як воно там, ну, хто як називає, хто димоход, хто коміном. Не кирпічний, а глиняний. Видно, тут була і просто опять поставили по-наново. Поняли як? Тут теж були двері, бо я вже думала посунути цю грубу сюди трохи, щоб вона була посеред комнати, виходить, бо тут буде кімната. А не вийде, бо там двері були і коробку не витягнули. Коробка лишилася в стіні. Тобто, якщо зараз поставити туди грубу, то воно буде пожар. М'яко сказати так, то буде пожар. То щоб не було того пожара, грубу туди тулити не будемо, бо я думала її посунути сюди. От по цю пору, бачите, бо це ці двері, що я тоді закладала, пам'ятаєте? Відео знімала з тої сторони. В тій кімнаті, де я зараз живу. О, і хочу цю комнату зробити, і тут буде мені спальня, бо та дуже маленька, я не можу не розвернутися, не повернутися. Таке ощущення, що на мене ті стіни давлять. Хочу більшу кімнату, то я сюди перейду, в цю кімнату зробиться. Та кімната буде, типу, як гостьова, поняли як? Тут поставиться простінок отако повністю, закриється оце. О, і буде тут глуха комната в мене, і тут буде глуха. Тут буде ванна кімната. Сюди поставиться машинка, холодильник, може, колись десь куплю машинку стиральну. Або, може, хтось мені підкине. <laughs> Во. Машинка, ванна, таке во, все сюди піде, поняли як?
Вставиться. Це буде ванна кімната. Тут дуже я нічого не буду такого робити, стіни тільки пошпаклюю, оті всі щелі. Бачите, тут такі ось щелі. Зашпаклюються, побілю і на потолок треба буде купити просто листи, оті кинути на потолок і все. Поняли як? Ці двері замуровувати не буду, бо тут буде, поняли як, да? Тут буде глуха така стіна. А там буде кухня в тій кімнаті. З тої кімнати зроблю кухню, а ту кімнату перенесу в ту, де я зараз. Ну, думаю, поняли, да? Мій задум такий. А тут зроблю собі спальню велику таку, щоб кровать поставити, телевізора, ну, стол косметичний такий. О. Будемо тут, а сюди переїдемо. В цю комнату. Треба буде ще десь двері якісь знайти. О, тут я теж зразу думала, робити вікно чи не робити, а потім вирішили таки поставити вікно, щоб було видно. Я люблю, коли видно, коли є вікна, коли кімнати світлі. Тут закладене вікно одне, але ми його будемо відкривати. Воно там є, але ми його будемо відкривати все одно, бо, ну, без вікон в кімнаті це як кріт, я і так сліпа. А то взагалі нічого не буду бачити. Поняли як? О, воно гарненько закладається це все, потім легенько стяжкою зробиться, і все одно ми будемо листами обшивати всю кімнату. Що кімнату, що потолки, бо тут іначе, я не знаю, шпакльовки тут Бог знає, скільки треба буде, щоб його то все вивести до ума. А так листами позакриваю, зроблю так, як в той кімнаті робила. Листи понашиваються і поки буде так. Деякі дири щелі позатягую, поняли як? А тоді зверху листами. І вже обої не хочу. Треба буде мені купити сніжки. О, і сніжкою покрасити. Я люблю, коли кімнати красяться сніжкою. Треба перекрасив. А то що, в кімнаті обої поклеїла, ну, в мене ж собаки, Маша і Кнопа. То Кнопа вже попрацювала, вже допомогла мені трохи з тими обоями. І може, дасть Бог, поки Діма на лікуванні, може, не знаю, би десь гроші знайти, щоб став і зробив. Рівненько позатулював це все. Отак. Бачите, там стінка женеться, а угол треба буде теж стяжкою буде затягувати, виводити угла, бо там, коли скидали цей кусок стіни, і угол теж, як би м'якше сказати, поломаний. О, отак. Так що буде добре. Хату зверху теж треба сніжкою буде покрасити, бо в мене є пакет вапна. Можна і вапном, але вапно дуже оббиває дощі, як ідуть, і воно дуже оббиває, бачите? Вапно не таке крепке, як сніжка. А сніжка ще є, по-моєму, водостойка.
І сюди кинути наверх, і воно постоїть. Потім, може, десь Бог розживемося, буде трохи лучше. І все. О, Діма вже два вікна привіз. Думали ці вікна повставляти. Це наша сусідка дала. Та, що ми жили на тій хаті, тьотя Оксана, ви в відео могли чути про неї. А я вчора в групі викинула в нашій сільській, що в когось є, якщо є старе вікно з рамою, буду дуже вдячна. Вона мені позвонила, каже, рами немає, а вікна є, приїдьте, візьміть. Діма привіз ці два вікна, а вони дуже здорові. Поставити ці два вікна проти тих, ну це дуже здорово. Там в них є менші, то кажу, чи можна на обмін. Вона каже, не треба ці везти, приїдьте, просто візьміть, які вам треба. Тоді ми візьмемо менші, щоб були однакові вікна, поняли як? Бо одне велике, а ті всі маленькі, воно і не туди, і не сюди, буде недобре. О, а так буде то, що треба, буде красота. Так що отак, люди, з любої ситуації можна вийти. Головне не лінуватися, мати руки і голову на місці, щоб були, а не росли з п'ятої точки. І все буде добре. І не опускати ніколи носа. А якщо опустите ніс, то толку то з цього точно не буде. І все. О, моє талалайство вже поїло. Вон, ванна у мене є, бачите, бо ми забрали з тої хати ванну. Я її опять вимию, вичухаю і, може, покрасимо і туди поставити. В общем, до зими треба все вспіти. Але все впирається в фінанси. І все. Бо були б фінанси, вже би стала би ти й доробила би, скільки там тої роботи. Дивіться, як каченята гарно підростають, бачите? А що, в них свобода. Тут теж позакидали ми тоді тими досками, в общем, наробили срачу такого в тому дворі, що хай Бог милує. А з цієї сторони трохи є цілого кирпича, бо кирпич весь почти з куска. І як його заліплювати, ту всю дирку, не знаю. Я так переживаю, аби хватило. І ще й той простінок хочу. Що хоч роби. Хоч гвалт кричи. Ну добре, що хоч стільки є кирпича. То колись мама моя купляла, і воно ще й стоїть на дощові, поняли, як той кирпич розмокає. О, звідти он вибираємо, поки звідти. Вчора і звідси трохи повибирала. Тоже. Абрикосів знову нападало. Вчора позгрібала, бо чуть морду не побила собі. Вивозила тачку. А тут, а бачите, тут купка теж є, але в основному йде отакі во кусочки, битий, трохи таке. О. Ну, щось буде ліпити, щось ліпе, бідний. Сліпого до плота, але думаю, буде з того добре. Головне, що почав робити. О. Клеточка моя поламалася. Її треба буде поремонтувати. Може, колись опять перепілок заведу. Я люблю перепілки.
А цей потім весь мусор треба буде десь згребсти і на купку його. Піде десь на фундамент. Де, в сараю?
Ну да.
О. Десь воно піде. Тут позачищати і поставити якусь бесідку в тіньочку, правда? Таку, щоб кровать туди можна було кинути, поспати. <laughs> Коли жара. Ти все. Ногу бідний перемотав, затягнув. Болить, але потихеньку робить. О, <coughs> так що так. Такі в нас сьогодні плани. Потім вам покажу вже, що з того вийде, як вже зробиться стіна. Думаю, за сьогодні в нього вийде її доліпити <clears throat> і всунути вікно. Коробки нема, вікна є. Коробки нема, то казав, каже, з досок можна якусь буде збити. І все. І буде діло. Там теж, бачите, трохи підірвано. Треба буде теж тут заліплювати. О. Ну, очі бояться, а руки роблять. І все. І грубо поправити теж її глиною, може, стяжку зроблю. А ні, не глиною, в мене ж є плитка на грубу. Мені сестра моя віддала плитку. Може, сюди ту плитку киданемо. Поняли як? І воно буде добре. Угу. Да. Тільки треба буде все одно стяжку зробити на ній з цемента і поставити плитку. І буде красота. Да, точно. Ну, коротше, і робимо, і мислі по ходу приходять, і все, все по ходу, все на ходу. Поняли як? Ну, а вас люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. Вибачайте за відео, ну, звук у відео дуже поганий. У мене такий телефон. І мені треба, коли знімати відео, прям його під самий морду тримати, щоб ви мене хоч трохи чули, поняли як? А коли на передню камеру знімаю, то взагалі жах. Я вчора теж переслухала своє відео, його погано чути. Чути, але поганенько. Так що, вибачайте, я тут нічого не зроблю. Зароблю на Ютубі перші гроші, тоді куплю мікрофона. <laughs> А поки так. О. Ну все, друзі, до зустрічі в наступних відео. Всім гарного дня, бережіть себе та свої родини. О, ще й виключити.